Добрий день. Мене звати Леонід Репета, я поет-композитор, виконавець. Працюю в шоу-бізнесі, якщо можна так сказати, давно вже, ще з 80-х років. Я автор декількох кліпів, багатьох альбомів, лауреат першої «Червоної рути», яка проходила ще в Чернівцях в 89-му році, лауреат фестивалів «Зелений світ», «Марія», «Мелодія» і так далі. Ось. Я задоволений, що мій син навчається в комп'ютерній академії ШАГ. Мій син до того вже займався, має свою невелику комп'ютерну студію, ось, працює з комп'ютерними технологіями, ось, віртуальними. Зараз на даний момент, після того, як він вже закінчує навчання в Академії ШАГ, Академія дала йому багато в тому плані, що зараз, наприклад, я зможу ось, разом з ним вже працювати і робити і як відеоматеріал, і як робити сайти, скажімо, ось, чи записувати якийсь музичний матеріал. Тобто його багаж набагато розширився, і тепер він володіє багатьма комп'ютерними технологіями, які просто необхідні в сучасному світі. Ось я думаю, що ті люди, які працюють, які вчаться ось, в Академії ШАГ, це їм дасть дуже багато в житті, і вони зможуть знайти цікаві, розумні професії, тому що зараз без комп'ютерних інтернет-технологій сучасний світ просто важко собі уявити.